Ну, всі ви знаєте, що форум, який відбувся в суботу, він широко вже освічувався в пресі, в електронних засобах масової інформації. Впевнений, що як ви, як професіонали, ви слухали виступи лідерів опозиційних партій, слухали виступ жінки Юрія Луценка, доньки Юлії Тимошенко, які озвучили листи від політв'язнів на форум об'єднаної опозиції. Я хотів би розказати про враження нашої делегації, тому що від фронту змін, від Чернівецького осередку було присутньо 45 делегатів. Коли я спілкувався з ними і до того, і після, вони сказали, що скільки разів вони вже були в Києві, це було перший раз, що вони побачили і відчули цей дух об'єднання. Тобто цим форумом ми показали, що є сила, яка здатна перемогти режим Януковича. І то єднання, яке було, і та атмосфера, яка була на Михайлівській площі, така святкова, вона показала, що саме головне, люди вже пройшли, перебороли. Вони перебороли страх перед цим режимом. І тому вибори, які відбудуться восени цього року, вони покажуть, що ми впевнені в тому, що ми будемо перемагати. Да, треба критично відноситись до того, що влада зараз, яка використовує і буде використовувати потужно адмінресурс, яка почала вже використовувати його, починаючи від нарізки округів і закінчуючи вже з членами дільничних виборчих комісій, то вона теж буде активно приймати в цьому участь. Але цим форумом ми показали, що за 20 років незалежності все ж таки ми знайшли в собі ті моменти, які ми разом маємо доказати, довести до людей, що ми є та єдина опозиційна сила, в яку ми об'єдналися. Пам'ятаємо, що взимку навіть цієї бесіди навіть і не могло бути, ніхто навіть не знав. Але, бачачи ті кроки, які робить цей режим Януковича, це і політичні репресії, і це катування, і побиття політичних в'язнів, ми бачимо, що вони ні перед чим не зупиняться. І тому передвиборна програма, вона є всеосяжною, вона не є просто програмою якогось одного депутата, це є програма опозиційної сил в Україні. Як ми бачимо розвиток в країні в наступні роки. І щоб зразу відкинути закиди наших опонентів, що опозиції це досить добре полюбляють наші можновладці в Чернівецькій області, що опозиція лише кричить, вона нічого не конструктивного не може запропонувати.
В цій програмі було озвучено Арсенієм Петровичем Яценюком, озвучено всі положення, як ми бачимо розвиток країни в майбутньому. Є політичний блок питань, є економічний блок питань і є відповіді, де взяти ті гроші, а не просто ми збільшимо зарплатню, ми знаємо, де взяти ті гроші. І я вже спілкувався з багатьма людьми, які були присутні там, які дивилися прямий ефір, то вони сказали, що після цього виступу багато людей, вони зрозуміли, які є відповіді в опозиції на ряд таких насущних і цікавих питань людей, тому що політичні аспекти – це одне, але людей, ви знаєте всі, що їх цікавлять соціально-економічний блок питань – це найбільше. Тому тут було чітко заакцентовано, які ми будемо робити нововведення. По-друге, було сказано, де ці гроші будуть братися. І по-третє, ми заявили, що, ще повторюся, що те, до чого ми йшли 20 років, ті помилки, які ми на протязі цих 20 років допускали, що все ж таки в ім'я збереження незалежної держави України треба пересилити себе, треба перейти через ті внутрішні конфлікти, які були, є, але впевнений, що їх не буде. Як би влада не намагалася нам пересварити між собою, ми вже зрозуміли, що у нас єдина ціль – це незалежна, дійсно, суверенітет України. Тому для нас це було в якійсь мірі і свято, але ми всі розуміємо, що ту планку, яку взяли на Михайлівській площі в суботу, в день проведення форуму об'єднаної опозиції, нам треба буде пронести не лише на парламентських виборах, але й йти з нею далі. Цю резолюцію форуму, яку ми вам роздали, за нею одноголосно проголосували всі делегати. Тобто я бачу, що у виконкомі Чернівецької міської ради появився опозиціонер, який теж голосував за те, що першим своїм рішенням після перемоги і після формування більшості у наступній Верховній Раді буде прийняття все ж таки закону про імпічмент президента України і його застосування до діючого президента Януковича. Ну, якщо Василь Продан голосував за нього, то ми бачимо, що є представники опозиції у міськвиконкомі. Тому думаю, що найближчим часом йому слід зробити якусь заяву про свій Такий крок і відстоювати інтереси місцевого самоврядування, може поновлять мера, може будуть не красти землю кожним рішенням, а будуть все ж таки дотримуватись всіх процедур, не будуть тринькати державні кошти, казна на що, на аеропорти, з якого літаки не літають, чи робити ті вулиці, по яким має їхати представники церков інших держав, а бачимо, що твориться з вулицями в місті Чернівці з іншими. Тому був, чесно кажучи, здивований, але думаю, що після тих заяв, які зробив лідер фронту змін Арсеній Петрович Яценюк, тобто які є складовими цієї програми щодо люстрації, щодо невідворотності покарання за злочини, які робили чиновники, то певна частина людей, вона почала задумалась. І ви ж теж відвідуєте всі прес-конференції, ви бачите, які настрої були після місцевих виборів партії регіонів, коли вони сказали, що вони прийшли назавжди. Потім вони сказали, ну, ще один срок. А тепер, думаю, що більша частина вже почала задумуватись. І знову ж таки буду вам наголошувати на тому, що наших кандидатів ми оприлюднимо список весь для громадського обговорення, але все ж таки це буде трохи віддалено в часі, думаю, це буде червень місяць, для того, щоб ми показали цих кандидатів, пройшли громадське обговорення і вже підготуватися до з'їзду, який повинен відбуватися кінець липня, початок серпня. На даний момент і одним з моментів для того, щоб уберегти від адмінвпливу і від тиску з боку режиму, то ми цих кандидатурів на кандидатур на публічне обговорення не всуваємо.
Поки що не.
Поки що.